Доброго вечора. Чекай, чекай, чекай. Доброго вечора, друзі. Раді вас вітати на сьогоднішньому поєдинку між колективами. Підбір в виконанні саме гравців Linkup Studio. І удар! І удар зараз у виконанні саме Linkup Studio. Малецький Влад. І Євген Москвин з м'ячем. І удар зараз! Відзначитися у його воротах. Передача, удар, гол! З передачі Євгена Москвина одразу від відкриття рахунку була долею питанням часу. Передача на Героса, Герос, удар, гол! два нуль! Одразу ж. І нічого зараз поки що небезпечно не вдається створити. Зараз П'єц, П'єц, його передача, удар! Колективу холдингу емоцій. Передача не проходить. І удар! Вже Малецький Влад відзначається. І робить рахунок. Саме він активно діє в цьому епізоді. Розвертається, віддає передачу на Дружбяка. Малецький удар! Зараз! І виходити на побачення з голкіпером колективу Linkup Studio. Проте цього не стається. Впевнено зіграв саме голкіпер Linkup Studio. У виконанні гравців Лінкапу, а саме е, Ходак Тарас пробивав. І порушення правил. Зараз розбігається. Зараз Кушнір Олександр, гравець під номер нуль два. І удар, гол! Зараз повертаємось ми у другу половину зустрічі між саме колективами. Малецький зіграв через Євгена Москвина. Москвін проходить зараз П'єца. Москвін, удар і добивання! Той удар заробляють вони в цьому епізоді. Малецький. І П'єц. Малецький. Малецький пропускає зараз цю передачу. Дружбяк. Вибачайте, Кушнір. Передача, удар і гол! Малецький. п'ять нуль.
Двадцять сьома.
Бічної лінії. Удар! І Фест забиває гол престижу. Відзначається двадцять. Муха. Віталій зараз впевнено діє з м'ячем. Муха, удар! Зараз був. Зараз з м'ячем знову гравці Феста. Євген Москвін віддає цю передачу. Передача знову продовжується. Дружбяк на Москвина, Москвин. Його передача. Передача. І ще одна передача. Удар. Включає він Дружбяка, але читає зараз Муха Віталій читає гру і удар зараз ловили. Зараз знову передача, удар і гол! Залітає цей удар. Передача. Знову передача і удар! Гол! Залітає цей м'яч. В епізоді простріл на знову на Петришина, Петришин у штрафному майданчику суперника виборює цей м'яч Герус, Герус, передача! Петришин і перед собою знову відбиває Кузьма Юрій. Знову Петришин і його удар, гол! Хет-трик! Хет-трик у виконанні два. Одразу ж гравці Linkup Studio знову з м'ячем. Дуже велика феєрія голів, удар, ще один гол! Вже у виконанні Влад не без проблем, але забирається м'яч в руки і розпочинає власну атаку з власного колективу, підключаючись самим до атаки. Удар! І не вдає. Так, про завершення сьогоднішнього поєдинку між колективами Фест та Linkup Studio. І одразу ж арбітри фіксують.